Тельці, привіт-привіт, дорогенькі! Сьогодні настав час вже поговорити про листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Листопад можна назвати місяцем пауз, затримок, перероблення чогось, тому що в листопаді у нас буде цілих п'ять планет в ретро-русі. Дві з них почнуть свій ретро-рух якраз в листопаді. І почнемо ми з четвертого листопада. А, ще можу сказати, що в листопаді буде більше програватися восьмий сектор. Це сектор спільних ресурсів, чужих грошей, грошей, фінансових зобов'язань і також сексуальності, інтимності. І почнемо, да, з четвертого листопада, коли Марс перейде у ваш восьмий сектор. І Марс вам дасть активізацію, активізацію питань грошей, спадщини, фінансових зобов'язань, тобто кредитів, податків, да, наші фінансові зобов'язання, а також грошей чоловіка або дружини. Вам тут Марс додасть рішучості у фінансових справах, відновлення внутрішньої вашої енергії, але також ми пам'ятаємо, що Марс в нас планета агресії, конфліктів, сварок, тому тут можуть бути якраз конфлікти і сварки через гроші, да, через фінанси, можливо, спільні, да, якісь ресурси ваші, можливо, через, да, кредити, тобто ці фінансові зобов'язання, чужі гроші, або через ревнощі, бо восьмий сектор у нас відповідає за інтимність, да, за сексуальність, можливо, ревнощі будуть з боку партнера, також може бути. Далі в нас п'ятого листопада повний місяць переходить у ваш перший сектор. І по першому сектору це можуть бути висвітлення питань вашої зовнішності, вашого іміджу, особистості вашої, зовнішнього вигляду, або, можливо, висвітлення вас в соцмережах, да, вашому блогі, блозі, можливо, або в засобах масової інформації, на телебаченні, тобто десь, можливо, висвітлення вас буде. Але ми також пам'ятаємо, що е, повний місяць – це дуже хороший час для позбавлення, позбавлення від усього поганого, від шкідливого, від шкідливих звичок, від е, речей, якими вже не користуєтесь, очищення квартири, да, енергії, або через ритуали на очищення, або через генеральне прибирання. Е, все це ми очищуємо наш простір, да, для нової позитивної енергії.
Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь, бо я по всім важливим моментам, а також по повному місяцю, по новому місяцю, знімаю шортс відео, в яких розповідаю, що ми робимо, коли ми робимо. І якщо ви не підписані, то, скоріше за все, ви їх не отримаєте, не побачите. І не забувайте тиснути на дзвіночок, тому що дзвіночок якраз вам і буде сповіщати, коли вийшов новий гороскоп на новий місяць, або коли вийшов шорт, щоб ви його побачили вчасно, бо особливо по повному місяцю, якщо позбуватися поганих звичок, то треба це робити саме в цей день, щоб ви не забули, вам прийде нагадування, я знімаю за декілька годин до того, як воно наступає, щоб ви встигли подивитися і почати своє позбавлення. А також ставте, будь ласка, лайк за україномовний контент. Ось таке вам сердечко за це. А, далі, сьомого листопада Венера переходить у ваш сьомий сектор, сектор партнерства. Як бізнес-партнерства, так і кохання. І Венера вам додасть, Венера за кохання відповідає. Або якщо ви ще не в парі, це може бути знайомство, закоханість, можливо, навіть закоханість з першого погляду, і так може бути. А якщо ви вже ем, в стосунках, то це може бути якийсь новий етап ваших стосунків, перехід на новий етап. Можливо, якась пропозиція жити разом, можливо, одружитися, бо сьомий сектор, до речі, за шлюб також відповідає. А, і Венера нам додає, да, ще більше енергії в цей сьомий сектор. Можливо, це буде пропозиція, теж може бути. А, або почуття ваші заграють новими фарбами, так що може бути. А з приводу е, бізнес-партнерства, бо Венера в нас також ще і за гроші відповідає, е, тут можуть бути якісь нові вигідні угоди, договори, нове партнерство. Може, у вас новий партнер якийсь з'явиться, да, в вашому бізнесі. Так може бути. Або, якщо ще казати про сьомий сектор і гроші, то це можуть бути гроші за судові справи, бо сьомий сектор за судові справи відповідає, за розлучення відповідає. Можливо, ви в розлученні або подавали на розлучення, на розлучення і аліменти, то, можливо, там вже буде якесь рішення по суду. восьмого далі, восьмого листопада в нас ретро-уран, який все ще в ретро-русі, але за рахунок свого руху назад він повернувся в попередній знак, тобто в ваш знак, в перший ваш сектор Тельці. Пробудить він там Уран в вашому першому секторі саме в ретро-русі по третє лютого дві тисячі двадцять шостого року, потім ще трішечки буде в вашому першому сектору в прямому русі, але це ми вже в лютому двадцять шостого поговоримо.
Але потім він вже на, е, надовго вас покине, ваш перший сектор, і перейде в ваш другий сектор. Е, якщо ви не бачили, до речі, в мене є відео. Зараз я... Ага, да, все вірно. Да, по, буде, до речі, Уран перейде в ваш другий сектор аж по дві тисячі тридцять третій рік. Якщо ви не бачили, в мене є відео, я вам в описі скину е, відео, подивіться, чого вам очікувати від Урану в вашому другому секторі. А поки він в вашому першому секторі, він вам дає щось доробити, доробити по вашому першому сектору. І поки він в ретро русі, це, можливо, буде якийсь перегляд питань вашого іміджу, вашої зовнішності, да? Тобто якраз те, що, можливо, по повному місяцю буде висвітлення, да, то по Урану Уран додасть ще, да, яко, якийсь перегляд, можливо, щось ви захочете змінити або навпаки повернутись до попереднього іміджу, да, може і так бути, до чогось старого. Ем, Далі, дев'ятого листопада у нас Меркурій розвертається в ретро-рух в вашому восьмому секторі. І пробуде він там в ретро-русі по двадцять дев'яте листопада. І ми пам'ятаємо, що по ретро Меркурію ми не починаємо нових проєктів. Ми не їдемо, до речі, в подорожі, в якісь поїздки саме в дні, розве-, по, ну, коли Меркурій розвертається, да? Тобто це десь сьоме, е, десь, да, восьме, дев'яте, десяте листопада. От в ці дні краще не їхати, бо можуть бути якісь затримки, затримки рейсів, або ви документи вдома забудете, або не подивитесь вчасно, що документи прострочені, треба було нові отримувати, або не зможете знайти. Ну, тобто щось таке, знаєте, може бути якісь перепони. А, також по ретро Меркурію ми не купуємо транспорт, техніку і нерухомість. Продавати можна, купувати краще не купувати, бо ретро Меркурій може дати так, що ви потім знайдете кращий варіант, або дешевше, або ліпше, ну тобто передумає, а можливо взагалі, до речі, передумаєте, так теж може бути. Також, що ми ще не робимо по ретро Меркурію, ми не робимо операцій планових, планових операцій, також уколів краси або пластичних операцій. Все, що можна відкласти, ми відкладаємо. Все, що термінове і те, що стосується вашого життя і вашого здоров'я, звичайно, ви не звертаєте увагу, ці операції ви робите.
Також по е, ретро Меркурію ми не починаємо ніяких нових проєктів, бо по ретро-руху взагалі будь-якої планети, тим паче Меркурія, краще щось переробляти, переписувати, перездавати, правити, перероблювати. Тобто от все, що пере, краще за все це робити. Ем, я ще обов'язково буду знімати шортс-відео, нагадувати, коли в нас Меркурій починає свій ретро-рух. Так, що ще? Ага, по восьмому сектору у вас. По восьмому сектору це сектор спільних ресурсів, да, ми пам'ятаємо, фінансових зобов'язань. Тут можуть переглядатися якраз по ретро Меркурію питання спільних ресурсів, можете переглядати, можливо, свої фінансові зобов'язання, переглядати свої податки, свої кредити, тобто все, що з цим пов'язано. Можливо, до речі, і перегляд питань спадщини можуть бути теж. А ще, до речі, по ретро Меркурію це можуть бути затримки у фінансах чоловіка або дружини, бо те, вони теж чужі ресурси. Далі, одинадцятого листопада в нас Юпітер також розвертається в ретро-рух. Ще у нас одна ретро-планета. Ем, і Юпітер у вас в третьому вашому секторі знаходиться і пробудить е, Юпітер в ретро-русі по десяте березня дві тисячі двадцять шостого року. І він вам дасть за весь цей час, поки він ретро, по третьому сектору, це сектор найближчого оточення, братів, сестер, навчання, можливо, буде якісь затримки в навчанні, да, паузи, можливо, затримки, по паузи в спілкуванні з найближчим оточенням, да, братами, сестрами, може так бути. Або ще третій сектор – короткі подорожі, можливо, будуть відкладатися короткі подорожі, або їх стане менше, да, за якихось причин ви не зможете, наприклад, так часто їздити, як ви раніше це робили, да? Тобто так може бути. А також це може бути м- з-, давати збої техніка, бо третій сектор ще за техніку, за засоби комунікації відповідає, то може давати якісь збої, зависання, можливо, якихось систем, ну, тобто щось з тим може, з цим може бути пов'язано.
двадцятого листопада буде відбуватися новий місяць у вашому сьомому секторі, секторі партнерства. Знову партнерство зачіпається. Пам'ятаємо, до речі, що по новому місяцю ми пишемо блокноти бажань. Також буду обов'язково знімати шортс-відео, нагадувати, коли ми це робимо, коли ми пишемо. І е, новий місяць в вашому сьомому секторі дасть вам якісь нові знайомства, нових партнерів, е, до речі, як любовних, так і бізнес-партнерів. Е, якщо ви не в парі, то це можуть бути знайомства, побачення, спілкування, е, нові партнери. Якщо з приводу бізнеса, то це можуть бути також нові партнери або якісь нові угоди, нові ідеї з приводу вашого бізнесу, якісь, можливо, вигідні пропозиції, також з приводу, да, вашого бізнесу, тобто щось з цим пов'язано, з бізнесом і щось новим у ваш бізнес. Далі, двадцять другого листопада Сонце переходить у ваш восьмий сектор. І Сонце вам додасть зміни, да, додасть змін якісь, якихось у ваші спільні ресурси. Можливо, це будуть зміни в фінансових якихось зобов'язаннях, да, зміни в податках, зміни в кредиті, в кредитній ставці, тобто щось таке може бути. Або, можливо, це будуть якісь зміни в спадщині. Теж питання спадщини можуть підніматися. А також по восьмому сектору, до речі, Сонце може активізувати тему, тему психології. Психології, страхів або відпускання старого, тобто те, що вас або якось, да, пригальмовує в русі вперед, да, щоб ви вперед йшли, або, можливо, відпускання старого, те, що вас взагалі вам вже не потрібно, да, як по повному місяцю, те, від чого треба позбутися. Далі, двадцять восьмого листопада Сатурн в нас розвертається в прямий рух. Тобто він був в нас ретро, да, він був в нас в ретро. За рахунок, до речі, ретро-руху він повернувся в попередній знак, ваш одинадцятий сектор, і пробуде там по тринадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року, а потім вже аж по дві тисячі двадцять восьмий рік він перейде в ваш дванадцятий, да, все вірно, в ваш дванадцятий сектор. Якщо ви ще не бачили, також в описі скину вам. Подивіться, чого вам очікувати від Сатурну у вашому дванадцятому секторі. А Сатурн, поки він в одинадцятому і в прямому русі, він вам дає час щось доробити по одинадцятому сектору, да, бо він потім вже надовго вийде з вашого одинадцятого сектору.
І повернеться не раніше, аж ніж років через тридцять, ну тобто надовго. Він дає вам щось доробити. Одинадцятий сектор – це в нас сектор друзів, кола спілкування, колег, ваших планів на майбутнє, ваших мрій. Тобто щось вам треба буде в цьому ем, секторі доробити, можливо, поставити нові цілі перед собою, нові плани, да? Можливо, з якимись друзями вже припинити спілкування, та? Можливо, а можливо, навпаки, з'явиться хтось новий, да, по Сатурну, а можливо, якийсь сатурніанець. Я маю на увазі, що управитель Сатурн буде в, у нового вашого друга або колеги, тобто, да, щось таке може бути. І тридцятого, да, тридцятого листопада Венера переходить у ваш восьмий сектор. І Венера вам додасть більше енергії, більше кохання, більше пристрасті у ваш восьмий сектор. Ми не забуваємо, що восьмий сектор – це не тільки, да, спільні ресурси і фінансові зобов'язання, але і інтимність, і сексуальність. І Венера про кохання вам додасть ось цього кохання, ось цієї гармонії ваші стосунки, да, нові якісь, можливо, дійсно нові пристрасті е, і в існуючих е, стосунках, і в нових стосунках, можливо, якщо ви ще не в парі. Так може бути. Або, якщо говорити про м, гроші, да, про які Венера в нас теж е, говорить, то це можуть бути якісь або обговорення тем спадщини, або якісь гроші за спадщину, можливо, якщо у вас стоять вже питання, да, про отримання спадщини. Або це може бути вирішення питань з приводу кредитів, податків і ваших спільних ресурсів. Ось так може бути. Ось такий у вас листопад, тельці. Бажаю вам всього найкращого. Хай ретропланети не затримують ваш рух вперед. До нових зустрічей!